Всім привіт-привіт! Всім доброго раночку і смачного сніданочку. Дівчата, давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок яєшня з помідорами, з ковбаскою вареною, хлібчик, чай чорний, чай чорний з лимоном і мед. Дівчатки, я вчора мед їла три рази. Понімаєте? Ну так, потрошку. Ну, по ложечки, ну, в обід пів ложечки. Ми з дівчатами на роботі. Зараз е, у нас бзік, ми п'ємо чорнобривці. Все, ми вичитали, що вони такі класні-класні, і все, ми п'ємо їх. Принесли заварник, заварюємо потрошку в чашечку, і, і ото ми п'ємо в десять, в одинадцять, ото п'ємо. Ну, я, знаєте, два рази попила, мені тошнило від них. Просто тошнило. От. А вчора я пила, додавала, у мене є м'ята, я робила собі м'яту перебиту із цукром, прямо консервувала, маленькі такі баночки. І додала в цю ж, ці квіточки, додала меду, то я випила хорошо, все нормально, мене нічого не тошнило. В общем, так і ще пити можна. Отакі діла. Так, дівчата, що? У мене сьогодні нема тем ніяких. У мене сьогодні нема тем, будемо так, взагалі по загалям. Просто, просто щось побалакаємо, не знаю я, про що балакать. Не знаю, про що балакать. Особо теми немає. Давайте їсти, вообще-то. Вообще-то снідать. У чогось у мене в понеділок немає апетиту, а вже в остальні дні більш-менш нормально. Не знаю, що. Чого так? М, смачно получилось. М, смачно. А чого смачно, то що помідор добрий попався. Угу. М. Сочненько так. Класно. Дівчата, дякую вам за коментарі. Дякую вам за підтримку, за коментарі. Щиро дякую вам. Сьогодні должен приїхати Ваня. Ну, я не знаю. А ну скажіть, хто учився в університеті? Бо я училась в інституті на заочному. А в університеті в інституті я не вчилася на денному. Я не знаю вообще, що там за правила, що там як. От у Вані поставили, допустим, сьогодні одну пару, а завтра пар нема. Може бути таке, що до кінця дня поставлять на завтра пари. То, що він уже білет взяв на без десяти чотири. <laughs> Пише мені вчора мама, а якщо, каже, на п'ятницю поставлять пари. Кажу, будеш здавати білети, що робити? І як? Кажу, от так.
Сама собі думаю. А вдруг поставлять. Які там у них правила, не знаю нічого. Кажу: "Ваня, жду тебе як Бога". Він каже: "Чого?" Та кажу, роутер подивишся, що з ним таке. Та картоплю треба викопати. А. Ну, таке. Так що не знаю, як получится приїхати у нього. Вже сумку собрав, не знаю. Ма, ти мені тут стільки надавала їди, на два тижні хватить. Ну, він, вони вчетвером живуть, але вони по отдельності всі питаються. Тут таке. Писали дівчата, що треба було дати взятку, треба було підмазати. Це. Задовбало воно вже все це мазання. Ми ж самі своїми руками це робимо. Воно не скінчиться ніколи. Це мазання. Понятно, що дитині зараз не, некомфортно. Ну, нічого. Що ж. Коли же ж должно стати некомфортно. Так от. Може, щось наладиться, може, щось переміниться. Да, у них там вообще жесть, що происходит. Це було вже дві лекції. І збирається не одна група, а чотири-п'ять груп, представляєте? Капець. Він не може розібратися, де його група, де його, з його групи люди. І на фізрі теж вчора фізра була, збирали теж всіх. Багато людей. А ну-ка, на бакалаврат поступило тисяча вісімсот п'ятдесят, а то й чуть-чуть більше людей. Як ви думаєте? Як я буду збирати? Звісно, всіх докупи. От яєчня добре вийшла, дівчата. Міру соленая, ковбаска тут якраз в тему. Я люблю и с салом, конечно, такую яєчню. С колбасой тоже зайшла. Попалась вона мені на очі. Ковбаска, оставалось два кусочка чи три. Я їх туди. <clears throat> Вчора купила яблук. Кілограм у бабусі у якоїсь. Так вона мені сама положила їх в пакет, я додому принесла, вони три штуки з них, воно, негодні. Ну як, обрізати, то їсти можна. Черв'ячок. Капець. От сюди я довіряю, понимаете, сюди я довіряю людям. Оце мій мінус, що я довіряю людям. Вчора, позавчора заплатила за комунальні. А там новенька сиділа на пошті, опять новенька, інша вже. Я ж заплатила і побігла. Лежали в мене в сумці ці квитанції, ці книжки. Да, я плачу на пошті, не через інтернет. Мені так зручніше. От. І я вчора вирішила їх степлером поподкалувати квитанції до книжки. Дивлюся по газу. Штамп стоїть, квитанції нема. Та ёлки-палки. Я на пошту. Кажу, де моя квитанція? Вони о-о-о, сразу. Давай шукать. А я потім сама собі стою і починаю на калькуляторі додавати всі ті суми, що у мене по комунальним. Рахую без тої суми у мене взято. Без газу. Кажу, стопе, ви поставили штампика, каже, квитанцію, кажу, мені не дали, воно не проплачено. Ото буває, ото буває, Нафтогаз вибиває, викидає, відкидає, ну, в общем, щось у них там висне він чи щось, ну, происходит. Заплатила. Блін, все надо проверять, девочки, все. Я вже заморилась, скрізь всіх провірять. Тут себе не знаєш, як провірить. За собою слідкуєш. Тут ще інших провіряй. Та ё-моё. Все дивися, все сиди. У вас теж так? М? Кажіть. Що все чітко. Чи одна я така розтяпа? У мене завжди все щось не так. То лист потерявся, то сума не туди пішла, то не заплачено, то ще якась херня. Так, попить чайку і йти привітати сусідку. У неї сьогодні п'ятдесят п'ять зраночку піти і Happy Birthday заспівати. Да. Маслечко. Заспівати. До речі, прийшов мій кіт. Я вам казала чи ні? Що прийшов мій кіт опять. На того, якого я хотіла повішати ошейник. Він вернувся.
Недовго музика грала. Прийшов такий худющий, ну чистенький, не побитий, вуса на місці. Ну худющий, жесть. Од'ївся вже. Оре. Оце в мене Том, троє. Том, Муха і це ж Сеня. Том так тихенько, міу, міу, щось там м'явкає. Ще у нього очі отак от. Ну, це той наш кіт, що ми брали. Ваня притащив його, ой, ти що, це його кіт любимий. Потім, а Муха і Сеня — це сестра і брат рідні, з одного помета. Ну, Муха, ну, м'явкає, ну, можна сказати, що і не чуть, що вона. А цей же ж оре і ходить за, за ногами, за ногами, і оре, і просить щось добреньке. О, Бог. Хана. А я вчора проснулася, позавчора ж це, коли в нас була блискавка. Проснулася, інтернету нема, світла нема і Лоли нема, представляєте? Нема. Гукаю собаку свою, її нема. Лола, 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 ну її нема ніфіга. Потім вже Саша управився, зайшов, кажу, Лола є. Та є, он вона, каже, прийшла. Чорна, каже, грязна. Лазила по, по росі. Думаю, ну, у, ну, у мене ранок, ну, у мене ранок, оце ранок. Буває. Девочки, діліться своїми проблемами. Пишіть, які у вас проблеми. Може, легше стане. Не знаю. Вони, звісно, не рішаться, але може на душі хоч легше стане. У мене яка проблема? Битова, просто. Ну, як проблема? Не проблема. Мені треба закрити помідори і перець. І картоплю викопати. І сумку собрати студенту. З чого почати? Що зробити, що не зробити? І кавунів хотіла закрити. У мене рецепт є хороший на трьохлітрову банку. Ну, у мене є двохлітрові намиті, напарені навіть. Кришечками накриті. Я не знаю, як його посчитати. Посчитати як. Розділити наскільки. Що, нас, що наскільки ділити? Ну, так, надо подумати, можна розділити, да? Вчора Саша цукерок приніс. Не можна. Не можна цукерки їсти. Хлібчик ось їм.
Мені вчора так пиво схотілося. Прямо так би випила б залпом те пиво. Ну, не купила. Ні. Пить тільки по великим святам. Все. Велике свято це що? Правильно, день народження чиєсь. І все. Воно буває рідко. Так що хватить жити, як, як попало. Треба ставати на путь істинний. <laughs> Дівчатки, я вам е, щиро дякую, що ви мене послухали сьогодні. От, поснідали чи пообідали, повечеряли разом зі мною, разом зі мною. Приємного вам. От, е, пишіть коментарі, ставте лайки і, звісно ж, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, хто поруч. Пока-пока.